Це багатошаровий пиріг плагіату, причому вишенькою на торті є те, що всі ці сингли є доволі популярними. А розпочалася ця історія з гурту Radiohead та синглу Creep, точніше, зі звинувачень у плагіаті.
When you were here before, I think I passed.
Том Йорк визнав схожість пісень, не визнавши того, що він свідомо позичив послідовність акордів та мелодію. Творців The Air That I Breathe додали до авторства Creep, та всі дійшли до джентльменської згоди. А от від позашлюбного зв'язку гурту Маша і Медведі, віршів Агнії Барто та мелодії Creep народилася Любочка. Вийшла така крадіжка краденого та Friendly Fire по своїм глибинні російські традиції. Але з Мордором ніхто не судився, а от далі вийшло ще цікавіше. Radiohead подали в суд на Лану Дель Рей за сингл Get Free. І хоч сингл не є офіційно плагіатом, все вказує на те, що питання було врегульоване відсотками від роялті. Ось такий плагіат на плагіаті. Підписуйтесь, щоб не загубити. Далі багато цікавого.